29 жовтня в онлайн-форматі відбулась позачергова сесія Чернігівської обласної ради восьмого скликання. У порядку денному єдине питання – звернення до закордонних партнерів про підтримку плану перемоги України.
Російський терорист вбиває українців і нищить все українське. Тому сьогодні дуже важливо, щоб вся міжнародна спільнота підтримала план перемоги. План перемоги презентований президентом України Володимиром Зеленським і в Верховній Раді, і нашим міжнародним партнерам. Над планом перемоги працювала дуже велика команда. Це і держслужбовці, і військовослужбовці, і наші міжнародні партнери теж були до цього долучені. І дуже важливо, щоб цей план перемоги, який передбачає в собі 5 компонентів, 5 пунктів, щоб він набув найбільшої підтримки у наших міжнародних партнерів. І я сьогодні хочу подякувати, що дуже швидко, дуже оперативно депутати Чернігівської обласної ради зібрались на сесію і одноголосно підтримали план перемоги президента України.
Рішення прийняли одноголосно. Прохання підтримати план перемоги адресували Приморсько-Горанській жупанії Республіка Хорватія, Тренчинському самоврядному краю Словацька Республіка, регіону Іль-де-Франс Французька Республіка, федеральній землі Мекленбург-Передня Померанія Федеративна Республіка Німеччина, штату Міннесота США, графству Кент Великобританія та Латвійській Республіці.
Сьогодні Чернігівська рада черговий раз продемонструвала, що в серйозних питаннях ми єдині. Ми всі, не потрібно пояснювати, наскільки важливо зараз звернення до міжнародних партнерів, наскільки нам потрібна їхня підтримка, і те, що депутати, не дивлячись на свої політичні там вподобання, всі разом проголосували про це звернення, говорить якраз про те, що Чернігівщина незламна, єдина, і ми рухаємося вперед до перемоги.
Наша країна вже третій рік знаходиться в стані війни, і вся країна в питанні війни єдина, і всі цілі будь-якої людини направлені на перемогу Україні. Я щойно повернувся з фронту, я був разом з нашими латвійськими партнерами, і тому запропоновано рішення президентом України про план миру, перемоги України. Він, безумовно, підтриманий не тільки моєю особистою позицією, не тільки нашою командою, а й нашими партнерами.
План перемоги презентували на президії Конгресу місцевих та регіональних влад. Він передбачає 5 пунктів: запрошення України до НАТО ще до закінчення війни, зміцнення оборони, зняття обмежень щодо ударів по ворожій території, підсилення системи ППО, розміщення в Україні комплексного пакета стримування російської агресії, розвиток стратегічно-економічного потенціалу України та посилення санкцій, а після війни – зміцнення сил НАТО в Європі українськими військовими. Крім того, план містить таємні пункти, які було презентовано союзникам. План перемоги вкрай важливий для закінчення війни в Україні і розуміння союзниками української стратегії.